Переїзд в нове місто – це, знаєте, такий ще квест, особливо коли мова йде про дітей та їхнє навчання. Але не хвилюйтесь, саме для цього ми тут. Зараз розкладемо по поличках, як влаштована шкільна система Женеви, щоб усе стало просто і зрозуміло.
І знаєте, відчувати себе трохи розгубленим на початку – це абсолютно нормально. Тож давайте пройдемося по всьому крок за кроком, щоб з самого початку було відчуття впевненості.
Отже, з чого почати? Звісно ж, з основ. Давайте поглянемо, на чому, власне, тримається вся система державної освіти в Женеві.
Уявіть собі, що вся система тримається на чотирьох таких, знаєте, китах. По-перше, вона державна, тобто всім керує держава. По-друге, світська – ніякої релігії в навчанні. По-третє, і це дуже важливо, безкоштовна, ніякої плати за навчання. І останнє, вона обов'язкова, абсолютно для всіх дітей. Все це, по суті, для того, щоб у кожного був рівний старт.
Так, з основами розібралися. Це була, так би мовити, теорія. А тепер до практики, до тих щоденних речей, які потрібно знати кожному з батьків.
І перше ж питання, яке виникає, а як, власне, записати дитину до школи? І ось тут одразу гарна новина. Система дуже-дуже гнучка. Не треба чекати вересня чи якогось там дедлайну. Зазвичай все вирішується буквально за 3 дні після звернення, уявляєте?
Щодо шкільного календаря, тут все досить звично. Навчання стартує в кінці серпня, а закінчується наприкінці червня або на початку липня. А ось що класно – канікул аж 5. Тобто є осінні, різдвяні, зимові, великодні і, звісно, літні. Це дуже зручно для планування сімейних поїздок чи просто відпочинку.
Добре, а що робити, якщо дитина захворіла? Тут все просто, але є чіткий порядок дій. Звісно, залишаєте дитину вдома. Але одразу ж повідомляєте про це школу. А коли дитина повернеться на уроки, треба буде принести записку від батьків. Це нічого складного. Головне, школа має бути в курсі. А тепер про одну дуже-дуже важливу річ. Називається вона «Journal de l'élève», тобто учнівський щоденник. І це, повірте, не просто книжечка з розкладом. Це головний міст комунікації між родиною і школою. Саме там вчителі залишають повідомлення, і батьків часто просять поставити підпис. Ну, знаєте, щоб було видно, що інформацію отримали. Тому так, перевіряти його треба регулярно.
А як щодо оцінок? Тричі на рік додому приходить табель, система оцінювання тут шестибальна. Все просто. Шістка – це супер, а четвірка – це зараховано, тобто прохідний бал. Зрозумілий і прозорий спосіб бачити, як ідуть справи.
Гаразд, з організаційними моментами розібралися. А тепер погляньмо на сам освітній шлях, яку дорогу проходить дитина від першого класу і аж до вибору професії.
Вся обов'язкова освіта тут поділена на три великі етапи. Починається все з початкової школи, куди діти йдуть у 4 роки. Потім, з 12 до 15 років, так званий орієнтаційний цикл. І вже після 15 років починається післяобов'язкова освіта.
І ось тут дуже цікавий момент, особливо для новоприбулих родин. У початковій школі для дітей, які ще не знають французької, день ділиться навпіл. Половину дня дитина проводить у звичайному класі з усіма для соціалізації, а іншу половину у спеціальному підготовчому класі, де інтенсивно вчить мову. Дуже розумний підхід.
Цей підготовчий період триває недовго, максимум рік. І вся його мета – максимально швидко допомогти дитині вивчити французьку. Бо як тільки рівень мови дозволяє, її повністю переводять у звичайний клас. Все заради плавної та успішної інтеграції.
А от для старших дітей, підлітків, підхід вже інший. Тут пріоритет номер один – мова. Тому їх одразу зараховують у підготовчий клас, але на повний день. Спочатку інтенсивне занурення у французьку і тільки потім приєднання до уроків з різних предметів разом з усіма.
Коли обов'язкова школа позаду, після 15 років відкривається ціле віяло можливостей. Це такий собі перехрестя доріг. Можна піти здобувати конкретну професію і отримати сертифікат. Можна продовжити навчання у загальноосвітній школі. Це такий собі шлях до університету. Варіантів, насправді, чимало.
І знову ж таки, система не забуває про новоприбулих. Навіть для підлітків від 15 до 19, які приїхали без знання мови, є вихід. Для них існують спеціальні дуже інтенсивні курси французької. Це робиться для того, щоб у них були абсолютно рівні шанси потрапити на будь-яку з цих програм. Нікого не залишають позаду.
Але школа – це не тільки уроки, правда? Підтримка тут не закінчується, коли лунає останній дзвоник.
І ось тут на сцену виходить така організація, як GIAPI. Що це таке? Простими словами, це групи продовженого дня. Вони організовують обіди, перекуси, різні розвивальні заняття та й просто нагляд за дітьми після уроків. Варто знати, що це платна послуга, але вона є.
Працюють вони, як правило, з 4 до 6 вечора. Це, звісно, справжній порятунок для батьків, які працюють. Можна бути спокійним, що дитина під наглядом і не просто сидить у телефоні, а займається чимось корисним.
Гаразд, інформації багато. А якщо раптом виникли питання або потрібна допомога, куди бігти, до кого звертатися? Зараз розберемося. Так от, людина номер один – це, звісно, класний керівник. З будь-яким питанням спершу до нього. Крім того, є шкільні медичні працівники, соціальні працівники і, що дуже важливо, якщо є мовний бар'єр, не біда. Школа може запросити перекладача на зустріч. Головне – не мовчати, а просити про допомогу.
А от якщо питання більш глобальні, скажімо, профорієнтація, стипендії чи, наприклад, визнання дипломів з іншої країни, тоді є спеціальна установа OUFPC. Це, так би мовити, центральний офіс для вирішення саме таких складніших завдань.
То що ж у підсумку? Який головний висновок з усього цього? А він простий. Шкільна система в Женеві – це не просто набір правил, це справді добре продумана структура, яка створена, щоб підтримати кожну дитину, особливо тих, хто тільки-но приїхав. Є спеціальні програми, є допомога, є чіткий план, як допомогти новачкам вивчити мову і стати своїми. І знаєте, мабуть, всю цю філософію найкраще передає одна проста фраза: «Ласкаво просимо до Женеви. Ми тут, щоб вас підтримати». І це не просто гарний слоган. Це, здається, і є той самий дух місцевої системи освіти, яка справді готова простягнути руку допомоги.